Чекайте, як то ви робите? Накрутили.
Перекладаємо ці педалі. Отако. Дуже добре.
Вичісувати ліжник я зможу краще. Ого! Ого! Щоб всі не думали, що я лише веду програми. Я ще й ліжники буду вміти робити. На ліжник лягли двоє, а встали троє. Так жартують у селі Яворів Косівського району, що на Івано-Франківщині, яке сміливо називають столицею ліжникарства. Як ви зрозуміли, ми у Яворові. З чого починається ліжник?
Ліжник починається з вівці. Вівцю стрижуть один раз на рік навесні. І ту вовну використовують потім уже цілий рік. Називається цей процес парити вовну. Це окропом треба запарити таким, що майже кипить. І потім її миють, сушать і перебирають по кольорах. І ми несемо в граблю чесалку, там розграбльовуємо і привозимо отакий додому кужіль.
Оцей кужіль.
Та. Оцей кужіль, та. Це є білий кужіль, це є такий сірий світленький, це є чорний кужіль, це все є природна вовна. І ліжники з таких кольорів називаються саморідні. Від слова самородитися. Яка є вівця, така є вовна. А вже це все, що ви бачите і на дворі, і тут у майстерні, це все кольорове, то це вже називається красковий ліжник, від слова красити. Такі яскраві це не є натуральні, це є все хімічне, хімічна анілінова краска. Така спеціальна до шерсті, кислотна, бо краска є пряма і є кислотна. Це є кислотна краска, яка ловить шерсть і шовк. І тоді ми вже прийдемо. У нас є така робота, що є в хаті, а оці решту етапи всі на вулиці. О, отако прийде нитка. Отака груба. Ну, бо пряли ткали люди по всьому світу. Всяке ремесло. Але це з тонкої нитки, а з такої грубої ніхто ніде нічого не робить, лише тут у нас. 4 кілограми на ліжник треба спрісти. Це таких більше, як 4 таких клубки.
A few moments later.
Так, стоп, як же? Чекайте, як то ви робите?
Тако до себе. Отако.
Ага.
Отако. Тут крутити, а тут тримайте поки що. А тут відпускати.
Отут, так?
Добре, файно пальці крутися.
Так, крутяться, то крутяться, але щось мені... А це ж як той кужель, слухай, це не так просто, як здається, насправді.
Так.
Ого. Щось мені... Ну, видно, що я профан у цій справі.
Ну, давайте поміняємося. О, це вже готове. Тако крутіть, а тут тримайте.
Бачите, скільки я накрутила?
Ну.
Що б ви робили без мене, якби я вам не помогла? Щось я все псую.
Ні, тако зараз ми поправимо. Отако замотуємо. О, замотуємо. І тако. О.
Ага.
Отако. Разом. Оце все разом крутите праву руку, а ліву тако поскубуєте тако знизу.
Ага, до мене дійшло.
Не зовсім, але, здається, таки дійшло.
Ні, ні, у цей бік. У цей бік, бо розкручується. Отако. В один бік треба. О, видите?
Боже. Ну, справді, це непросто. Це ж руки болять від цього, але вже справа звички, напевно.
Ну, то трохи боліє, але що робити?
Ви звикаєте і ви це швидше робите значно. Бо, наприклад, якби прийшла така газдиня, як я, то ліжники би скоро не виткалися. Заробіток би не пішов.
Був би дефіцит ліжника, так поки що.
Страшний. Словом, вмію я теж це робити, але не дуже. Ще трохи повчуся.
От тепер ми це опускаємо, це, що ми наробили, отако на землю.
Угу.
Крутіть вже в цей бік і розкручуйте.
Так, розкручувати значно легше, то правда. Ну, хоч щось у мене виходить дуже добре.
Так.
Так.
Отако на палець і отако, по через руку.
Так. Ага.
Отако.
Так, накрутили. У мене ще такий довга.
Крутіть до кінця. То буде найбільша гушка, а у мене маленька.
Угу.
Бо я така пуста, що не напряла багато, тільки якби.
Добре. Та й не кажіть.
О, тако лишите довший хвостик, скигаєте і тако замотуєте.
Так.
У поперек.
Ага.
Так.
Тобто воно так, чекайте, у мене тут ще перстень, розумієте?
Ну, то мусить бути.
Так. Ну, не зовсім в мене така симпатична вийшла гушка, але виглядає як гушка все-таки. Пані Ганно, скажіть, будь ласка, чому гушка саме називається гушкою? От мені завжди було цікаво. Я щось вичитувала всяке різне, але до пуття так і не зрозуміла. Може, ви підкажете?
То й ми не зрозуміли. Я усіх перепитувала це слово вроді мадярське. Ну, венгерське по-сучасному. Думали ми, що польське, що німецьке, бо тут були різні влади колись. А кажуть, що це мадярське слово. Гушка і все. І ми так знаємо, що це гушка і не клубок, і не моток, просто гушка.
Значить так, ми зробили, я так розумію, з цього оці такі гушки.
Ну, з цієї нитки вже гушки.
І далі ми вже беремось відразу за етап ткання ліжника.
Та ці педалі прив'язані до цих нитів. Видите? Є дві тут нитки, в цих нитах знаходиться основа. І ці педалі одна опускає, друга піднімає. Це підлітає, тут утворюється цей отвір, куди ми вкладаємо свій узір. І ці нитки набрані почергово в ці нити. Отак одну, другу, одну, другу. І це так, як на фізкультурі перший, другий. Одна нитка вперед, друга назад. Це лижник називається у ружі, це один з найстародавніших лижників узорів. Лижник буде новий, але узір найдавніший, <laughs> оцей у ружі. Бо колись лижники були лише смугаські, такі чорно-білі для вжитку, а потім почали робити лижники вже для продажі в 20-х роках минулого століття. Це ж такому лижнику нашому ренесансному, гоноровому, то вже 100 років. 100 років ми робимо ці лижники, наші люди, наші жінки, і вже жінки мають заробіток з того часу, тому що почали лижники купувати, вивозити за границі. Це була ще панська Польща, це було дуже давно.
А можна попробувати трохи? Мені ж цікаво, як то воно.
Можна
A few moments later.
Дивіться, оце ми зробили до кінця, тепер ми переплітаємо, перекладаємо ці педалі, о, тому що основа знаходиться у нитах. Так треба, щоб одно з другим з'єдналося. І кожен колір має свій рахунок. О, це є одна кліточка, 4 нитки, тут є 3 кліточці, бо ми маємо схему. О, оце, наприклад, то тепер ми отут. О, це є 3 кліточки. І отако кладемо руку тут за одну спільну, і тут у два пальці, і подали. О, ну, лобіть тепер цей фіолетовий.
А ну, так. Ще й цю нитку.
Ще спільну. Ні, ту ні. Отут звідси.
Цю ні.
Отако, отако.
Ага.
О.
Зрозуміло.
Отако. О. І так само. Все правильно. І так само білий колір.
Тепер знову. Ага, так, сюди.
Так.
Добре.
А треба з'єднати, бо це буде дірка.
Будуть з мене люди.
О.
Угу.
Отако.
Знову беремо гушку.
Отак. Вушко, вушко.
Так.
Отако. Дуже добре.
І скільки часу йде, наприклад, на виготовлення одного ліжника?
Ну, так якби спочатку почав робити, взяв 10 кг німетої вовни, бо треба на ліжник 10 кг німетої вовни, та й почав, то це тиждень би тривало. Бо один день треба мити цю вовну, потім сушити, потім сортувати і вести у граблю чесалку, там розграбльовуємо, привозимо кужіль додому, той кужіль прийдемо, потім фарбуємо. Ну, на такий мені треба, якщо би так цікавіше, то 2 дні, але вже з усього готового. А якщо ще щось з якимись переривами, то 3 дні треба ткати такий ліжник. Буває такий місяць, що можна зробити 4-5, коли літо, коли багато народу коло хати, туристи, майстер-класи. А зимою трохи більше, можна 10 зробити, можна 15 зробити.
Бо менша робота на вулиці.
Менше вже немає ніякої роботи на вулиці. Треба 2,5 метри, щоб мав ліжник з верстата в довжину, щоб він потім мав 2,20 і звалило. А ширина, треба, щоб пів метра він звалився. Він стає вужчий на 40 сантиметрів, на 50 звалило.
Тобто він потім, так би мовити, збігається і стає густіший.
Ну, збігається у валилі, він там бігає 8-10 годин, він стає гладенький, файний такий. Валило, оце, що звалює ліжник, то лише є в Яворові. У нас є двоє валил, що вивалюють ліжники на річці І вони тільки Тільки в Яворові.
Тільки в Яворові знаходяться.
То всі ліжники привозили сюди валити, з Верховинщини возили сюди. Колись дуже давніше то ще було на Черемоші, ну тепер вже нема.
Ось така екологічна пралка для ліжників. І комуналку не потрібно платити. О! Під сильним струменем гірської річки ліжник збивається. Він стає міцнішим набагато. Ну і зменшується, звісно.
Без валила ліжник неможливий, бо того, що він стягується, стягується, він робиться плотний, і тоді він може стояти і 50 років.
І 50 років його гарантія, що він буде стояти, що його міль не поїсть або щось там таке. Нам приносять ліжник з верстата 1,80 м, 2,30 м. І вони нам кажуть, двоспальний ліжник вивалить на 2 метри, на 1,90 м, і ми повинні їх виконувати, так як нам люди замовляють. Але якщо ми вже знаємо їхню плотність, якщо я бачу, що там ліжник чуть-чуть рідкуватий, я його можу ще 5 см дотиснути, щоб він був плотним, щоб він був якісним. І ми вже це бачимо, бо ми самі робимо, ми вже бачимо, що він плотненький, він уступований і не рідкий. Два валила було на село у нас тут і в Яворові в центрі. То було це післявоєнне валило. Так що в нас це, можна сказати, від діда-прадіда. А це валило новим є, то йому вже 13 років. Бо 2008-го був потоп і вже ми зробили нове валило. А було у нас на подвір'ю, то дуже старе валило. Це, напевно, було найстарше валило. Але воно роботу робить таку, бо ми знали всі секрети цього валила, як воно повинно йти. І тут все саме перенесли на це місце, ті самі секрети давні, які були у нас у тім старім валилі.
У нас ще є така робота, найлегше вичісувати ліжник ще.
Можливо, вичісувати ліжник я зможу краще, але це можливо.
A few moments later.
Ого. Ну,
Йой.
я б не сказала, що це легше, але... Ну, ти бачиш, ти маєш більше сили, а я її не маю.
Ще чеши. Просто пальцем, пальцем чеши.
Ого! Ого! Ну, треба мати міцні руки.
Ну, двома ми чешемо в основному.
Двома.
Ну, граблю в дві руці бере.
Ага, що так.
Так, щоб сильніше було.
А ліжник не порветься, як...
Ні, ні, ні.
Ні?
Це міцні такі ліжники, що вони не беруть.
Ого. Ну, звісно, треба мати набиту руку, аби це все зробити. Але ого. Ого. Ну, ти маєш більше сили. Так, з того всього ми вам лишаємо цього парубка, він буде вам вичісувати всі ліжники.
Ціна ліжника залежить від густини узору, від того кількокольорового, кілько вкладено праці. Якщо взяти ліжник виткати такий саморідний у полоски або якісь такі прості орнаменти, то він буде, звичайно, що дешевший. Ну, такий ліжник іде від 1500. Може бути і за 3000 найдорожчий. Ну, є десь у різних людей, може ще дорожчий, я про себе.
Я займаюся так професійно, то 43 роки. Як закінчила школу, то я почала цим займатися професійно. Але я вміла прясти, вміла я з 5 років. Наше ремесло ми не загубили, тому що дуже багато ремесла було в Україні, і в світі такого всякого цікавого, і полотно вручну робили, і всякі-всякі різні речі, то це тепер можна побачити лише так ніби в музею. Ми це не загубили в зв'язку з тим, що це було потрібне людям, а нам потрібні були гроші, а люди тримали худобину, вівці, щоб щось коло хати було, щоб не геть бідна господарка виглядала. І так ми це все стримали і до цього часу. І справа в тому, що є такі роботи, що можна собі зробити. Купити нитки, шпильки, зв'язати капці. Купити полотно, схему, пацюрки там, чи то вишити що ж. А ми робимо все з самого початку. Щоб зробити ліжник, то є 18 операцій всяких різних. Ми мусимо оце все, що є в хаті, станки, це все роблено вручну, і ми це все самі робимо. Ми самі плетемо ниті, самі робимо бердо, самі робимо веретено. І це все, так сказати, не загубилося, але це все є наша ручна робота. Ну, самобутне ремесло, бо в даний час досліджували, ну, претендували на те, що і румуни, і закарпатчики, що в них це було, бо хочуть занести ліжники до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. У них нема вже навіть, щоб хтось показав, як це робиться, розумієте? Вівці у них є, а показати в них вже ніхто нічого не вміє, створити докупи. Так само Путильщина. Був проект, хотіли відродити ліжники, ми брали участь в тому проєкті. В Чернівцях був той проєкт. Нема кому.
Зазвичай кажуть, що там молоді люди не хочуть займатися от ремеслом ткання ліжників. Тільки старше покоління, то правда? Чи зараз знову ж таки молоді, 18 років, готові робити ліжники і називати це справою всього свого життя?
Це були би готові у нас, ну, народ трудолюбивий в селі. Лиш просто, що зараз не є так дуже, нема такого попиту великого, як колись було. Що так ходили купці хатами, купували, збирали ті ліжники. То тоді всі діти малі робили, і хлопці, і дівчата, і чоловіки. Ну тепер що зробилося? Школа, інститут, Польща, Чехія, кожен по-своєму. А роблять ліжники в основному такі, від, як я, трошки молодші ще на пару років, що вже не поїдеш нікуди, а робити ще щось треба. Ми просто робимо, бо ми ще з того живемо. Але я думаю, що це, ну, не вмре, не загине, тому що воно почало розвиватися, є молоді дівчата, що роблять костюмні речі, одягові речі з ліжників. О, наприклад, вистава «Гуцулка Ксенія» в Держипільського у тих гунях. Тож ці гуні всі у Яворові ткані, молоду жінку Руслану Гончарук, гарна така талановита майстриня. Потім є Наталка Кіщук, що робить теж всякі кіптарі, всякі дуже гарні роботи. Що це, ну, не загине, тому що Гушка, фірма Гушка, там взагалі шикарні роботи робить. Та, ми вже собі тут вдома, яке вміємо, таке робимо, ніби стараємося, що ж файне, і авторське, і різне.
Ліжник – бренд Яворова та самобутнє ремесло народного мистецтва, яке існує вже не одне століття і впевнена, що буде існувати ще дуже-дуже багато років. Ти хочеш знати про своє більше? Тоді підписуйся на наш YouTube канал, бо далі тільки краще. Па-па!